Уявіть собі ситуацію, що приїхали туристи з Оксфорду і хочуть екскурсію. В екскурсбюро директор бігає, де екскурсовод? Нема. Ну давайте кого-небудь. Нікого нема. Електрик є, так він же ж вмазаний. Ну, зате він знає там більш-менш там мову, більш-менш справу. Ну, добре. Добрий день, my name Ivan. Це є central наш майдан. Він є символ independence, Thіs іs beautiful фонтан. Прошу взяти dollar one, кинуть down в цей фонтан, а потім підемо everybody в гайдамацький ресторан. Тут у нас комплексний обід, будем dіnner have to eat. Пане кухар, 8 порцій, плюс два шофери та гід. На обід буде банан and warenіks іn smetan. А хто хоче, може взяти Russian vodka in стакан. Хто наївся, прошу, please, всі за мною go вниз. Зараз їдемо in автобус to Андріївський узвіз. Ось на нього гарний вид. Look at window, Mr. Pete. Цей узвіз is not канава, це така горбата street. Тут в кіоску Кайзербір, а напроти монастир. А це вам Єльцин like матрьошка and another souvenir. Тут медалі, ордени, шмат Берлінської стіни. А це Хрущова окуляри і Андропова штани. Хто купив, складайте у кейс і давайте together на свій place. А хто хоче, я на Кодак можу зняти мордофейс. Всі за мною, всі come on. Наша подорож go on. Зараз їдем degustation, бураковий самогон, дружня making по ковтку цього дринку з буряку. Please цибуля, щоб занюхать, і по скибці часнику. Бачу, міс, вам не пішло, на Blue Water потягло. Все воно так має бути. Перший раз дає в чоло. А це є Печерський лавр, тут сам Нестор працював. Він був terrible розумний, як в Оксфорді бакалавр. Нестор був нормальний friend. Добре, друзі, understand. Хто з портретом хоче випить, по 3 бакси мені в hand. Darling women's, darling man, darling ladies, gentlemen. One, two, three, блін, five, six, seven. А де лисий? Eight, nine, ten. Я вже з вами 5 годин. Голова припухла, блін. Весь автобус make irrigation, і шофер буде його clean.
Зараз їдем у готель, і щоб всі спали very well, і щоб ніяких вокі-токі, бо вам Київ не бордель. А зранку всі в аеропорт, і нафіг з пляжу в свій Оксфорд, і welcome до України, і goodbye, хай вам чорт.